Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Буду вдячна, якщо будете підписуватися, ставте лайки. Заходьте на мій канал, YouTube канал Ольга Птица Феникс Таро, підписуйтеся. Так, зараз Виноградове. Коли буде деокупація? Виноградове, можливо, коли буде деокупація. Будемо дивитися на сьогоднішній день, так? Так, Виноградове. Коли буде деокупація? 2023 рік. Травень. Господи, який далі забулася? Травень. Червень. Виноградове. Деокупація. Червень і липень. Травень — шанси, відкриття дорог. Так, давайте ще раз, тому що не випало ні одного старшого аркана, щоб не можу поки утверждати. Травень. Червень. Так, в травні шанси. А от в червні буде залежати від короля кубків. Ну, це, можливо, не просто людина, <laughs> тому що така ситуація, да, це війна. Можливо, навіть, що це буде залежати від якоїсь країни. Можливо, і так. Дайте уточнення, коли відбудеться деокупація Виноградове, деокупація 2023 рік, травень, червень, липень. Травень, ну, червень, липень. Знаєте, можливо, почнеться травень, червень. Ну, а в липні, дай Бог, дай Бог, вони вже, ну, будете повністю звільнені, будете повернені в прошлое, ну, в Україну і в незалежність. Ну, має початися, знаєте, я вам так скажу, туз жезлов, це ж начало, да? Наверно, в травні вже почнеться. Червень, тяжкий місяць випадає. Ну, тут карта смерті, тут це трансформ... Да, тяжкий, тяжкий. А вже повернення, я думаю, дай Бог, на сьогоднішній день липень місяць, карта солнышка підтверждає. Бачите, трошки відтягується. Ой. Бережіть себе, Виноградове. З вами, як завжди, ваша Ольга.